За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько вісімсот російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили чотирнадцять артилерійських систем росіян, один танк, три бойових броньованих машини, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о, одну крилату ракету, два ворожих бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять три одиниці автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії з початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на десяте листопада такі. Українські воїни ліквідували більше як триста дев'ять тисяч п'ятсот двадцять окупантів. Російська армія втратила п'ять тисяч триста сімнадцять танків та десять тисяч сімнадцять броньованих машин. Наші оборонці відмінусували сім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять артилерійських систем загарбників. На вісімсот сімдесят сім одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот сімдесят вісім засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста двадцять два літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість одиниць. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот п'ятдесят вісім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості тисяча шістдесят одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!